Всім доброго ранку. Дивіться, передавали вчора, що буде дощ з мокрим снігом. От, пожалуйста. Трошки руки трусяться. Дощ з мокрим снігом іде. А вчора ще й перша гроза була. Я ж злякалась, думала, чи щось гримить, чи вже щось летить, чи щось, ну знаєте. А воно просто прям гроза. І цілий вечір світу не було, ще й світ, такий шквал, такий вітер був. Ну, ураган, ураган. Я ж кажу, погіршення погоди, капець. Погіршення погоди. І ще й світу не було. Хорошо, що в мене настольна лампочка була, то я так сиділа трошки. Ну, недовго. Потім лягла спать, та й все. А світ аж ночі включили, аж 12:30. І все зараз, бачите, дощ з мокрим снігом. А я кажу сьогодні Світі: Світа, йде дощ з мокрим дощом. <laughs> Ой. <clears throat> Так що да, погіршення погоди. А Світа пішла і телефон забула. Не знаю, може, зараз вернеться. Так що да, така погодка. Поки сиділа в інтернеті, викладувала пости, глянула в вікно, а в вікні вже сніг пішов. Як швидко змінюється погода. То був дощ з снігом, а це вже й сніжок пішов. Сьогодні 6 квітня. Бачите, яка погода? Сніжок пішов. Капець. Такі аномалії. Сніг.
У мене тільки редиска зійшла.
Да.
Моркву, звісно, можна було.
Да, такий пускається, що взагалі геть зимою такого не було. Лопати. Посадили. <laughs> Ой. Ось таке печенька.
Ну, її треба було оцтом замаринувати і залишити на якийсь час.
Пів цибулини, пів цибулини.
Чайок.
Яка це виходить? Виходить?
І мастер-шеф.
Зараз підійде І скаже ні.
Хай ще шеф.
Я бігала туди-сюди, туди-сюди. Я бігала.
Всім доброго раночку. Це вже наступний день. Це вже наступний. Сьогодні понеділок. Вчора була неділя, а сьогодні понеділок. Я ось отак дивлюся на комод. І так тільки опа, ку-ку, і себе в зеркалі бачу. <laughs> Сьогодні дивіться, вчора яка була погода, сніг, дощ. Вообще, що вчора було? А сьогодні сонце світе. А сьогодні сонце світе. Ще й до нас неочікуваний гість прийшов, верніше прилетів зранку. Да, зранку прийшов неочікуваний гість. Так що я вам зараз його покажу. А зараз дивіться, яке сонечко. Сонечко, так гарно, так хорошо. Не знаю, можливо, вийду сьогодні трішки на вулицю. Тому що я вчора цілий день провалялася на кроваті і дивилася фільми. Навіть не серіали, а фільми дивилася. А сьогодні сонечко. Так що, можливо, сьогодні вже вийду трішки на подвір'я. Звісно, сьогодні не сильно ще тепло, але все одно на 5 хвилин вийду. А гостя покажу. Так що дивіться, який до нас гість тільки що залетів.
Журавель ходить. Хазяйнує на городі воно. Здоровий такий.
І так ближче, привіт ближче всім. В общем, сидю, чекаю маму. Сказала, що зараз прийде. Хоче, їй там брат приснився, якого вже немає, хоче трошки пом'янути. От. І це й сказала: "Готовся, я зараз прийду". Так що в мене мало то, що по старому стилю благовіщення сьогодні і так собиралась, ну, не собиралася нічого такого теж робити. От, і, ну, і зараз теж вже, якщо цей, то теж нічого не буду робити. Хочу вам показати. Ой, які Свята мені яблука купила. Бачите, вчора була в городі, купила такі яблука. Зараз вам покажу, яке дня. Такі крупні, здорові. Ну, це не крупне. Я вам зараз покажу ось.
Такі яблучка. Я вчора вже дивилася, поки дивилася телевізор, поки дивилася фільми. <clears throat> Спочатку «Мастер-шеф», потім фільми. Навірно, три фільми продивилася. Бойовички такі, знаєте, такі, ех. І там один артист знімається, він дуже популярний. Ну, я забула, як його звати. <laughs> Ну, він часто в таких фільмах знімається. Ну, коротше, два фільми з його участям подивилася. І одне таке. І вже ж намітила там ще собі, яке подивитися. Ну, я вже не дивилась, бо вже було пізно. Ні, якби я була одна в кімнаті, я б подивилася ще й те. Ну, думаю, ладно, вже будемо віддихати, лягати. От, то це так от. А так цілий день лежала в кроваті, не вставала. Ні, ну як вставала, я вділася, быстренько пішла повечеряла, повечеряла, і потім прийшла і далі дивилася фільм. От. <clears throat> Вставала, але просто що нічого не робила. Ну і сьогодні, я так поняла, теж нічого <laughs> робити не буду. Планувала, звісно, провести прямий ефір. От, но, мабуть, не проведу, звісно, вже. Ну, по-перше, праздників вже не хочеться, хай там вже хоч і по-старому, чи по-новому, ну ладно, сьогодні це. Ну і казала мама: "Та я быстренько, я щас туди та назад та прийду там". Ну, кажу, хорошо, теж принесла гостинці за дядю Колю. От, водички принесла. Ну і каже, трошечки треба пом'януть, бо він мені каже, рідко взагалі сниться, це приснився. І це, ну, так то і так. На дворі сонце. На дворі хоч і сонце, ну, знаєте, ну холодно. Холодно, дуже холодно. От, і водичку, ну, принесла, поставила. Ну, сказала, зараз я туди і назад. Туди і на... Ну, я розумію, возраст, звісно, вже і не сильно так то близько, щоб там геть. Ну, тем не менее. Ну, я поки з мамою побалакаю. То включила музику, розслабилася. Я ж давай бігом англійський там, поки нікого нема, кровать застелила, там оце все вділася, в общем, оце все там зробила. Ну, так, що треба було. Ой. Рука в мене от два нічого, нічого, як покладу, якось так, не так. І все, іначе вивертає, і так якось, ну, не хорошо, не хорошо. І це після того, як я ото впала, і воно вроді і зажило все, але все одно щось, що то не то. Ну, ой, не болить і хорошо. А то ще не. Просто що буває так якось аж током наче вдаре, аж током наче вдаре. Отак от якось буває.
Та й, в общем, такі діла. Так що сидю, жду, коли вона там буде, не знаю. Коли вона прийде, зараз колечко надіну. Колечко таке в мене із бісера, я вам вже показувала, звісно. Ну, все одно, я ж його в'язала для чого? Щоб дівати і носити. Воно, звісно, на сонці, як це і так переливається. Так переливається страшне, красиво так на сонці. Таке, наче як під золото. <laughs> Ну, колір золотий. Взагалі, я ж дитя сонця. Ну, у мене аркан сонце. Да? От я родилась 19-го, а по арканах це сонце. І в кого архетип 19 аркан сонце, то треба, щоб в обіході в цьому було щось таке золоте. От колечко, наприклад, цепочка в мене є золота. От я носю завжди. Ну і це на пальчику. Ще такий браслетик треба золотий сплести. То взагалі буде. А він як от именно з такого японського бісера, якщо сплести, і такі не, ну, не сильно товстий, а такі тонесенькі. Ой, теж так буде дуже гарно, буде дуже гарно. Ну, треба купити. Я ось почну сплету ще один цей кулончик такий гарний. Тоже, ну, на продаж, на продаж. Вам тоді покажу. От, а ви потім, може, якщо комусь подобається, можете заказати, тоді теж можете купити такий кулончик. Або на замовлення кому теж сплету. От. Ну, але якщо на замовлення, то, мабуть, буду брати предоплату, тому що буває так, що заказують, заказують, от мені те, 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 а потім раз і все. У мене був такий, значить, випадок, що мені одна людина заказала, щоб я їй вишила картину. І недорого. Тоді по тих часах, в тому времени це ще взагалі було, ще ой-ой-ой. Ще вообще, це ще було не то, що до війни, це ще до 14-го року було, це дуже давно було. А вишивала я тоді нитками, хрестиком. От. І кажу, хорошо, да, вишивала я довгенько, звісно, бо картина така 30 на 40. Ну, в принципі, ну, там вона дуже такий складний візерунок, дуже складний такий. Я його дуже довго, мабуть, місяця 2-3 вишивала ту картину. От. Ну і коли я її вже вишила, вже готова, вже все. От. А мені потім, ну, не вона каже, а передала, типа, що я купляти не буду, тому що в мене зараз средств немає. Я думала, що вона швидко вишиє. Тоже такі люди, вроде це, знаєте, сісти за день це все зробити. От, а в мене зараз проблеми там возникли, і то є сьоє, і я, ну, в общем, що вона відказалася. Отказалася. От, і не купила мене ту картину. Ну, я все одно, я її довишивала. Я її Знаєте, оформила. Я оформила і подарила Світі. І вона в нас в кухні була, та картина. Ну, потім то на виставки брали, то і ще кудись брали. От, і вона, в общем, там рамка геть розлетілася. В общем, треба реставрувати. У мене там дві картини, їх треба реставрувати, ті картини. От, і цей, то я хочу їх зайнятися. Ну, потім попозже, це буде після Пасхи, після праздників, цього праздника я їх реставрую. От, не знаю, чи одну, може, й оформлю, а другу я не знаю. Думала оформляти, а потім думаю, чи оформляти, чи ні, то вже так подумала, не знаю. В общем, побачимо. Та, в принципі, якщо рамки недорогі, якщо підійдуть рамки на ту картину, така в мене невеличка теж з бісера, перша моя робота бісерна, то теж можна оформити її і так десь, в общем, поставити. То вона, ну, така непогана, звісно, непогана. Ну, побачу. Це все я буду дивитися вже потім. Зараз вже, це я так просто роблю щось так. Мелкі поки роботи до Пасхи такі, щоб маленькі там брілочки, ці всякі таке, що там за 2, за 3 дня можна сплести, знаєте. Ну і потім, хто бажає, можна продавати. От. А можливо, хто щось захоче, то на замовлення зробить теж. Ну, в общем, оце отак от. Рома щось дерчить там, щось з машиною. В общем. Та й, коротше, я не знаю. Це, в общем, такі діла. Сидю, жду. А время йде. Ой, капець. <laughs> Капець капецький. Та й, коротше, такі діла, в общем. Так що нічого такого теж не планую. Це я так голову затиляю, бо ось, бачите, лампочка. Це. А я так включила, воно так хорошо, воно і не темно, і видно, і дуже так хорошо, зручно. В общем, зручно. Та й такі діла. Так що, ну, а ви бачили, який в нас гість ходив. Ой, красавчик, такий красавчик, ходить такий, знаєте, утром це так каже: "Ой, до нас цей журавель залетів по городу по нашому". Ну, там Ромин город, ну, все одно наш. Ходить. І це ж так ходить, там щось дивиться, клює таке. А я ж кажу бігом Світі: "Знімай, знімай". Вона: "Та, та, та". Потім мені таки побігла, сняла. От, і цей. Сняла. І мамка потім пішла, а потім вертається, каже: "Світа, ти бачила, хто у вас там по городі ходить?" Вона каже: "Та бачила". А він же ж так іде, ще так по вулиці, такий, знаєте, такий діловий, такий це, як хазяїн заходить. Ну, у нас він там, у нас ставочок є на нижній вулиці, ну, це ж ми на середній вулиці, а там нижня вулиця. І там такий невеличкий ставочок, і оце вони там оце живуть. От. То вони і літають, і на в хаті, там на стовбі оці ж гніздечка в'ють, в общем. Да. Ну, такі.
А в когось на хаті десь щось таке було, що звило, да. В общем, оце там. Літають, а я як виходжу, буває, на вулицю, як не вспіваю, буває так, що нікого немає, буває, то почне кружать, а я не встигаю телефон зняти, щоб, ну, оце отак от взяти, щоб засняти його. А він так красиво летить, так красиво летить, оце так округ, так дивиться, владіння свої осматрює, <laughs> володіння. Думаю, що тут робиться у вас, що тут у вас робиться? Такі цікаві, цікаві. Це, да, в нас тут живуть такі гарні, гарні. Ну, і це ж сьогодні утром, да, сьогодні ну, по-старому, ну, все одно Благовіщення, типа, да, праздник. І він таким фраєром такий заходить по городі, дивиться, що там таке. Ну, цікавий, цікавий, звісно, цікавий. Так що такі діла. Добре, буду ждати, може, вже прийдуть. Так що дивіться, підписуйтеся, пишіть коментарі. Ну і сьогодні, ось, бачите, вчора таке було сніг, дощ, спочатку дощ, а потім сніг. А потім таке лопата, я ж вам показувала, да, таке, в общем, ой, страшне. Ой. А зараз ось, пожалуйста, сонечко. Ну так вже то вигляне, то загляне, то вигляне, то загляне, а з утра взагалі хороша така погодка така. Але ж всі приходять і кажуть, що холодно. Я ж на вулицю не виходжу, сидю в хаті, а вони всі це і кажуть, ні, на вулиці холодно зараз. Ну, холодно, то холодно. Я, в принципі, не собиралась. Ні, я думала, може, так трошки вийти. Ну, може, й вийду попозже, не знаю. Попозже, може, й вийду. Ну, поки сидю, жду. <laughs> Поки сидю, жду. Так, добре, ладненько, буду я закруглятися, бо багато набалакала. От. Так що бережіть себе, вдівайтеся, бачите, як воно. От. Вдягайтеся, бережіть себе, не хворійте, будьте на позитиві. Скоро свято, дуже велике свято, це дуже велике свято. Я завжди таке свято праздную, люблю це свято Пасхи. Так що, да. Ну, і я не знаю, звісно, буду готуватися потихеньку, буду щось робити, буду щось побачу, побачу, не знаю. Є у мене в планах, звісно, роботка там ще це. Ну, я ж кажу, буду дивитися, буду дивитися. Не буду спішити, буду помаленьку, буду щось так. Але буду дивитися, як там і що так. Все добре, обнімаю, цілую. <laughs> До наступних зустрічей.